Новорічні свята. Час для радісних емоцій, зустрічей з друзями та розваг з родиною. Але, як ми знаємо, так було не завжди, і в різні часи люди змінювали свої асоціації з тим унікальним моментом початку року. Як святкували зимові свята в минулому і чому в інших країнах основний акцент роблять на святкуванні Різдва? Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії і це мій YouTube канал. Цього разу я вирішив розповісти вам про історію Нового року, який є неодмінною частинкою циклу зимових свят. Завтра, шостого січня, за григоріанським календарем ми відзначаємо Водохреще, а за юліанським має відбутися завтра Різдвяний святвечір. Ну, але Різдво е, ми вже відзначили двадцять п'ятого. До речі, пишіть в коментарях, коли ви відзначаєте Різдво двадцять п'ятого грудня чи шостого січня. І, до речі, що вам подобається більше – Новий рік чи Різдво? Мені подобається більше Новий рік. Ну, тому що це якийсь такий цікавий момент підведення підсумків року і очікування якогось нового етапу в новому році. Тож, сьогодні я вам розповім про історію цього свята, чому для нас зазвичай Новий рік був набагато важливішим, чому е, Діда Мороза та Снігурочку оголосили злом. Е, спойлер, я теж не сприймаю Діда Мороза, особливо навіть Снігурочку. Розповім наприкінці відео дуже цікаву історію, яка зі мною трапилася, е, пов'язана зі Снігурочкою. До речі, сам я частенько бував в ролі Діда Мороза, як навчався в школі, а потім ще грав роль Святого Миколая, коли працював педагогом-організатором у е, одній з київських шкіл. Ну, тож, поїхали далі говорити про історію Нового року, але перед цим не забувайте підписуватися на мій канал, а також ставте вподобайки цьому відео. Ну і, звісно, діліться своїми думками в коментарях, тому що це допомагає просувати мої відео. Ну, погнали! Зануримося з вами у вірування стародавніх часів. Колись наука ще не була настільки розвиненою, тож люди намагалися відшукати якісь релігійні пояснення явищам, що їх оточували. І саме з цим пов'язана традиція святкувати початок року.
В кожної цивілізації він був різним. І найголовніше, ніхто ніколи не знав точно, коли ж відзначати знаменну дату. У стародавньому світі люди не мали такого сталого календаря, як ми зараз маємо з вами. Ми живемо за григоріанським календарем, до речі, хто не знав. І тоді люди орієнтувалися на певні природні цикли, зорі, фази місяця тощо. До прикладу, у стародавньому Єгипті моментом початку року вважався розлив річки Ніл. Так як Єгипет знаходився в такій пустельній місцевості, то річка була єдиним джерелом життя. <laughs> Джерело життя. Ну, прям як назва якоїсь секти з дитинства. Добре, похіхікали, ну, сяк так, похіхікали і підемо далі. Ну, а в більшості народів початок року зазвичай асоціювався із землеробством. Так було, приміром, і в стародавній Греції. До речі, там відзначали не початок нового року, а закінчення старого року. Для цивілізації на узбережжі Егейського моря днем початку нового року було літнє сонцестояння. Проте важливішим у грецькій культурі було проводжання старого року, а не зустріч нового. В цей особливий день пересічні греки підводили підсумки свого року, дякували за врожаї і зустрічалися за святковим столом з друзями та рідними. Чиновники, які йшли у відставку, приносили жертву у вигляді тварини. У ті часи насправді було е, звичним явищем приносити в жертву тварин. Між іншим, про це навіть пишуть в біблійних сюжетах, тому в стародавньому світі це не було чимось дивним. І навіть зараз деякі релігії та культури при... приносять в жертву тварин, ну, практикують е, такий вид жертвоприношення. Іншим було новорічне свято у Римі. Взагалі, Римська держава пройшла через багато різних періодів. Починалося все із царських часів, продовжувалося в часи республіки, далі імперія, ну і, звісно, розкол на дві частини та занепад. За цей довгий проміжок часу, звичайно, культура в Римі змінювалась. На початку в Римі теж, як і в більшості народів, початок нового року пов'язували із закінченням зими, початком весни і початком польових робіт. Ну а потім в Римі закріпилося таке веселе свято Сатурналій, яке тривало в різні часи від трьох до семи днів. До речі, новорічні свята, які ми відзначаємо, швидше все походять саме звідти, тому що спершу Сатурналії відзначали навесні, а потім уже взимку. І вони стали незмінною новорічною традицією для римлян. До римської культури прийшло багато елементів з Греції. Звідти навідався навіть пантеон богів, який був перейменований на новий лад.
Але вже в останні століття Римської держави основними для святкування стали християнські канони. На початку старт Нового року в Римі святкували навесні, але вже в часи республіки міцно закріпилося свято Сатурналії, яке пов'язували з початком року. Їх відзначали в різні часи від трьох до семи днів. І багато новорічних традицій нашого часу походять ще з Риму.
Сенс римських Сатурналій був, звісно, що далеким від сучасного Різдва. Тоді римляни вірили у такого собі міфічного бога на ім'я Сатурн. Вони з покоління в покоління переказували легенду, як цей справедливий бог влаштував райське життя на землі, де всі люди були рівними, щасливими та жили в достатку. І саме свято Сатурналій присвячувалося цьому богові. Ці дні були особливими в римській культурі, тому що навіть раби звільнялися від праці та сідали разом з господарями за святковий стіл.
Починалося святкування із принесення жертви Богу. На форумі процесія віддавала Богові найкращу тваринку з господарства. Схожий обряд був і в родинах римлян. Вони заколювали поросятко для справедливого Бога.
Правда, от невідомо, як римляни один одному пояснювали закінчення того благоденства, яке їм дарував Сатурн. Але Сатурналії було найбільш улюбленим святом у римлян, так само, як у нас Різдво та Новий рік.
Діти не йшли до школи, дорослі не працювали, а раби їли разом з господарями за святковим столом. В період Сатурналій заборонялося навіть судити когось, виконувати вироки та планувати військову стратегію. Люди повністю віддавалися веселощам, розвагам та проводили час з родиною.
Саме звідти й бере свій початок наша традиція відзначати новорічні свята. За однією з версій, до речі, традиція прикрашати будинок з'явилася так само в римські часи. До речі, вони тоді полюбляли так само ставити різну зелень в будинках. До речі, пригадайте в коментарях, на яке ще свято в українських традиціях прийнято прикрашати будинок зеленню. До речі, цьогоріч якось не було у мене зовсім настрою прикрашати новорічну ялинку. Вперше, скільки себе пам'ятаю. Навіть не вішав ніяких гірлянд в офісі чи вдома. І якось таке. До речі, пишіть в коментарях, як у вас проходили ці зимові свята. Мені дуже цікаво почитати. Чи тільки в мене вони так проходять депресивно. Ой, щось я дуже багато вас прошу сьогодні залишати свої коментарі, ну але ви все одно залишайте, бо я їх все одно читаю, відмічаю, позначаю, намагаюсь кожному з вас приділити увагу. Тому, ну, лишайте, лишайте.
Ну а ставлення до зими та зимових свят почало змінюватися в людей уже із занепадом Римської імперії. І ми про це далі з вами поговоримо. А в середні віки до зими взагалі стали так вороже відноситися. Тому новорічні свята в середні віки не були вже й таким щасливим періодом, як у нас зараз. Хоча хвилину тому я казав зовсім протилежні речі. Ну, але не суть, рухаємося далі.
Вже у четвертому столітті нашої ери християнство в Римській імперії стало загальнодержавною релігією. Всі язичницькі храми були знищені, а велич Римської імперії добігала до свого фіналу. На західний світ обвалилося велике переселення диких варварських народів. Вони пізніше й зруйнували ту римську гегемонію.
А життя в середні віки справді кардинально змінювалося. Відходила в минуле цивілізація з величезними містами-мегаполісами, акведуками, водопроводом, каналізацією та досконалими методами ведення сільського господарства. А середньовічна цивілізація західноєвропейська перетворюється на таку сільську культуру. І найбільші міста налічують всього лиш кілька тисяч людей, і оточені вони мурами. А ще в містах відсутня каналізація, брудно, та ще й чути величезний сморід. А селяни намагаються хоч якось вижити, виростити врожай, а зима для них найстрашніший період. Ось у таких е, похмурих фарбах я змальовую вам середньовіччя. Хоча, звісно, воно змінювалося так само, як і е, цивілізація змінювалася в римські та грецькі часи. На початку в ранньому середньовіччі справді все було темно і похмуро, але вже в У високому середньовіччі та пізньому середньовіччі людська цивілізація Західної Європи розвивається. І саме про це ми поговоримо трошки пізніше. Але зосередимося саме на зимових святах, тому що про історію я можу говорити дуже багато, безкінечно, і можу навіть своїм друзям цим набридати. Тому це відео я спробую розбити на тайм-коди, щоб вам легше було дивитися. Блін, хоча я мав це сказати на початку. Ну, а далі з вами поговоримо, як же сприймали новорічні свята у часи середньовіччя та е, чому Новий рік був насправді другорядним святом. Його довгий час навіть не відзначали в багатьох країнах Західної Європи.
Далі християнство запанувало над культурою, і про римські язичницькі сатурналії не могло йти мови.
Центральним зимовим святом стало Різдво Христове. В більшості країн Західної Європи воно вважалося початком Нового року. Проте були народи, які відзначали початок року першого січня, першого вересня та навесні.
У Київській Русі, яка була однією з найбільших держав раннього середньовіччя, Новий рік відзначали теж навесні, і пов'язаний він був із землеробськими традиціями, і обряди так само були придумані навколо землеробства. Це був час пробудження природи після довгої зимової сплячки, і люди сприймали цей момент як щось сакральне. І всі обряди такі, е, вони були пов'язані з тим, аби отримати хороший врожай. І щиро вірили, дотримуючись традицій, що от наступний рік дасть той врожай. Зрозуміло, що Київська Русь була аграрною державою, і більша частина населення працювала на землі. І від того, який буде врожай, і залежало їхнє виживання протягом року та взимку.
Пізніше, коли Володимир Великий прийняв християнство, дата початку року змінилася. І вже в тринадцятому столітті Новий рік відзначали першого вересня за візантійською церковною традицією. І так продовжувалося аж до вісімнадцятого століття.
Але для людини середньовіччя е, зима не була приводом для радощів, адже тоді потрібно було якось вижити в тому холоді з поганим опаленням, якось зберегти худобу, щоб вона не вимерла від холоду, а також зберегти запаси врожаю і посівний матеріал для початку наступного року. Ну і не був чимось щасливим Новий рік для феодалів, тобто для верхівки середньовічного суспільства. Адже не було тоді в той час такого теплого, якісного одягу, як зараз. Не було централізованого опалення, і навіть у величезних, розкішних замках доводилося грітися всією родиною біля одного великого каміну. Тому явно холод не зовсім приносив радість і задоволення. І про те, щоб чекати якихось зимових свят тоді та й зими, не могло йтися мови зовсім. Але, звісно, до нового часу все потрошку стало змінюватися. Вдосконалювалося і опалення, вдосконалювалося і оселя, і побут. І тому новорічні свята поступово повертали свою таку ключову роль. До речі, Про те, як жило середньовічне місто, ви можете познайомитися в моєму іншому відео на каналі. Це одне з моїх перших відео, до речі, можете порівняти еволюцію мого каналу. А також в мене є відео про те, як жили в середньовічному замку. Що одне відео, що друге ви побачите вгорі екранчика. Я раджу вам подивитися, якщо вам цікавий період середніх віків. А, до речі, я сплутав, відео про середньовічний замок було одним з перших, а відео про середньовічне місто вже більш пізнім. Тому раджу вам подивитися. Ну, а тепер давайте е, коротенько поговоримо про те, як же перше січня стало новим роком та звідки взявся е, його головний атрибут під назвою ялинка. Ну, або ж йолка.
З прийняттям григоріанського календаря у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році свято Нового року стало уніфікованим. Його почали відзначати першого січня. Пізніше ця традиція поширилася і на інші країни, куди проникла західноєвропейська культура. На території України святкування Нового року не було однаковим для всіх земель. До вісімнадцятого століття українці відзначали Новий рік першого вересня. Саме звідти й з'явився дідух як символ новорічного свята. Його виготовляли з перших колосків пшениці нового врожаю. Лише наприкінці століття для більшості українців Новий рік настав першого січня. Раніше традиція прижилася на Закарпатті, в Буковині та на Галичині, адже вони входили до складу католицьких держав. Українці на землях у складі Російської імперії стали відзначати Новий рік дещо пізніше.
Ну а в Російській імперії стали відзначати Новий рік першого січня у тисяча семисотому році за наказом Петра Першого. Так як більша частина українських земель входила до складу Російської імперії, то зазвичай вважалося, що почали святкувати в Україні Новий рік першого січня, почали в той же самий час, що й в Російській імперії. Але е, деякі науковці вже стверджують, що Україна досі залишалась станом на тисяча семисотий рік окремою автономною одиницею зі своєю культурою, адміністративним апаратом і е, навіть своїм козацьким урядом. І Новий рік першого січня на території України почали відзначати значно пізніше. До речі, хочу розповісти вам цікавий факт, пов'язаний зі святкуванням Нового року саме в Україні, Російській імперії і, здається, де там ще був юліанський календар, в Османській імперії.
Особливістю Нового року в Україні було те, що його зустрічали на більше ніж десять днів пізніше від європейців.
Тому що діяла так звана колізія двох календарів. Тоді, як більшість європейських країн перейшло на григоріанський календар, в Російській імперії жили за юліанським, який був започаткований ще за часів правління римського імператора Юлія Цезаря.
Ну і наостанок я хочу таки дати відповідь на своє ж запитання. Чому Новий рік зазвичай користувався в нас більшою популярністю і мав більший акцент порівняно з Різдвом? Хоча в багатьох західноєвропейських країнах акцент саме на Різдві і на різдвяному святвечері.
На це вплинув більшовицький переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так як Україна входила до Російської імперії та не змогла остаточно з неї вирватися, червоні мали значний вплив.
Ну і внаслідок національно-визвольних змагань більша частина українських земель опинилася під владою Радянського Союзу. До речі, відео про національно-визвольні змагання в історії України ви можете подивитися теж на моєму каналі. Зараз з'явиться покликаннячко там вгорі екрану. Переходьте, дивіться і ставайте більш обізнаними в історії України.
Більшовицька ідеологія була агресивно-атеїстичною. Червоні були жорстко налаштовані проти християнства, так само, як і проти будь-яких інших релігій. А Різдво, як ми знаємо, це християнське свято, тому більшовики заборонили будь-які його елементи. Навіть прикрашання ялинки вважалося за антирадянський злочин.
І так тривало до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, допоки партійний функціонер Павло Постишев не запропонував диктатору Сталіну відновити зимові свята для дітей. І так на швидкоруч переосмислили різдвяні атрибути, і внаслідок цього переосмислення з'явився Дід Мороз, Снігурочка, а ще йолка з Новим годом, а також різні-різні нові новорічні персонажі.
Замість Святого Миколая, як головного персонажа зимових свят, з'явився Дід Мороз та Снігуронька. А замість янголів та численних різдвяних персонажів прийшли лісові звірятка. Ну а віфлеємську зірку наверху традиційної різдвяної ялинки замінили на червону звізду.
Так радянська влада поступово витіснила те саме Різдво, яке є головним святом у християнському світі. І, до речі, на фінал відео, як і обіцяв на початку, розповідаю свої історії, пов'язані з Новим роком. Пам'ятаю, як ми разом з однокласницею були тими радянськими новорічними персонажами. Тоді я навчався в старших класах, і для
дітей з дитячого садочка ми організовували, проводили отаке от свято. Ну, звичайно, я був Дідом Морозом, моя однокласниця Снігурочкою. А ще одна весела історія, яка в мене трапилася, це п'яна в хлам Снігурочка, яка на новорічному концерті співала Червону руту. Правда, від тієї червоної рути в мене ледь кров вухами не пішла. Ну, бо, не, бо реально вона просто так вила, що кошмар. Е, ну, а все, на цьому я з вами тоді прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою. А також підписуйтеся на мій канал і діліться своїми новорічними чи різдвяними історіями в коментарях під моїм відео, тому що я хочу почитати ваші історії. Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео.